Всім привіт! Ось і добігла до кінця осінь, перший день зими. Фаленопсис хатуюки сьогодні вже відрізала йому квітконосом. Дуже мало квіт, трішечки більше, ніж місяць. Та я й не ображаюся на нього, бо готуються до цвітіння мої найулюбленіші фаленопсиси, які цвітуть лише раз на рік, то шилеріани і їхні гібриди. Саме тому всі рослини піддалися обробці актором. Актором поливала, бітоксибациліном бризкала, ото і цвітіння коротке. Піддалася спокусі і придбала собі ось такого фаленопсису, солодкий персик. Не знаю, коли приїде, бо мороз. Цілий місяць останню пісню цього року співав кактус. Вже місяць цвіте ось цей брасовольний гібрид. Крупна, красива і ароматна квітка. Своїм приємним квітковим ароматом він тішить по ночах. Така собі ароматерапія вночі. В моєму домі брасовольні гібриди катлей ростуть якнайкраще. І це дуже тішить, бо вони невибагливі при моїх умовах. Цвітінням цього дендробіуму вихвалятися нема чого, бо я думала, що буде квіточок набагато більше, але він знов проквітнув однією квіточкою. Хоча, хто зна, придбала я його у лютому двадцять четвертого року, в нього також була а, один бутончик був, який розпустився саме такою квіточкою, я вам показувала її в минулому. Як бачите, він трішечки підростив старенькі псевдобульбочки, виростив нову. Самі попередні псевдобульби вже в нього лисі, як бачите, він листячка скинув, відіграють роль для цього дендробіума як споживні речовини, ну а малюк квітне ось саме так. Це невеличкий дендробіум, він середнього розміру, не можна сказати, що це мініатюра, але це й не гігант. Ну, отаку він має квіточку. Нюхала його і ввечері, і от зараз день на дворі нюхаю його. Ні, аромату він не має. Ось таке його ім'я, дендробіум Хамана Лайк.
Prime. Теберлабіум котоенте. Ця рослинка в мене вже дуже давно і, як бачите, також не сподобалась йому обробка препаратами, бо кінчик свого квітконосу він засушив і бутушечки повідпадали. Такий результат був очікуваний, я знала, що так трапиться. Ця рослина природна, свої квітконоси він ростить довгий час, два-три місяці, а то й чотири інколи, якщо не подобається щось.
Мені подобається ця рослина, бо ну, ось моя рука, можете бачити її розмір. Вона постійно знаходиться на поличці під штучним освітленням звичайних білих лед ламп, прекрасно росте і квітує. В моєму догляді вона вже приблизно п'ять років і ніяких проблем з нею немає. Як я вже казала, у мене по кімнатах лише лед-лампи білого і теплого, тобто жовтого цвітіння. Є дві фітолампи, але вони розташовані на лоджії, саме там, де немає моїх очей. Бо в приміщенні, у тому приміщенні, де знаходяться люди, то, ну, знаєте, мати фітолампи рожевого, синього кольору, то знущання над собою, знущання над своїми очима. У жилих приміщеннях звичайне біле та жовте освітлення, воно не заважає очам, не створює проблем і навіть, знаєте, якась вигода. Не треба включати верхнього освітлення. Тобто люстри ми не включаємо, вистачає саме тих ламп, які знаходяться на поличках моїх орхідей.
Рослина дуже мініатюрна, її квіточки дуже схожі на квіти гастрохілосів, на квіти сідерій, джапонік. Чотири квіточки, бачите? Чотири квіточки. У нас кімната двадцять п'ять квадратних метрів. Ви не уявляєте, оці чотири квіточки заполоняють своїм ароматом всю кімнату. І аромат у цієї рослини дуже приємний. Як на мій нос, то пахне він такою, знаєте, як квітне черемха, такий гірковато-солодкий аромат. Для мене це найкращий аромат, бо солодких або хімічних ароматів я не люблю. А ось саме такий солодко-гіркий мені дуже подобається.
Користуючись нагодою, покажу вам і природну видову талумнію.
Відверто кажучи, я навіть не сподівалася, що ну, ось така дрібнота приживеться в моєму домі. Як ви бачите, я посадила її, ну, ось такий сук із коркового дубу. І що хочу вам сказати, що та частина, яка знаходиться в ґрунті, то їй там не подобається. А ось саме ось ця частина, яка росте просто в повітрі, подивіться, ну, які гарні ростуть корінці. Сама толумнійка, бачите, ось мій палець, наскільки вона дрібна, дуже міленька, дуже-дуже. Але мене це тішить, знаєте, ну, толумнія ось така та прижилася. Приходиться її бризкати дуже часто. Я, знаєте, її поставила на підвіконні на кухні, ну, спеціально, бо на кухні я проводжу якомога більше часу, тож вона стоїть ось тут, на кухні. Я не знаю, яким, яким рядом від підвіконня далеко. Ну, нічого, ну, нібито зростає. Хочу подякувати своїй подрузі Ліді, яка подарувала мені ось такого розпилювача. Ну, це розпилювач використовують для волосся, сюди наливають лак або якусь, е, якусь рідину для укладки волос. Але що, але що мені подобається, ну, в цьому розпилювачі, що ось так пшик, відпустив, а воно ще туманом продовжує лити водичку. І, ну, зважаючи на те, що ця рослинка дуже-дуже мініатюрна, то таке розпилювання, дуже мілке розпилювання, нібито пил, якраз підходить саме для цієї рослини, що вона не згниє. Толумнія хавкесіана, хавкесіана, ну, нібито я правильно прочитала. І поряд, до речі, поки що стоїть і ось та манюнечка, якою я нещодавно вихвалялася, що, що придбала для мене пані а, Олена із Франції, Альона Фльор, її канал, то, ну, ось бачите, я казала, що то чи обмороження, чи що. Ні, ні, подивіться, то просто сонячний загар. Бачите, корінець не закуклився, корінець продовжує зростання. Ось так поки що він стоїть, оцей блок із коркового дубу стоїть поки що просто у горщику. Ну, трішечки пізніше, як буду бачити, які корінці в нього відімруть, я їх сухенькими пообрізаю, а цей горщик трішечки присиплю мілкою корою. Корою пінії або орхіати, але мілкої фракції.
Листопад місяць, вже і сонця немає, а мої непентеси продовжують ростити свої глечики-ловушечки. Такі ж вони чарівні. Он зверху на хоїчку один поклав і отак собі відпочиває. Жиряночка моя продовжує, уявляєте, все літо квітла і вже осінь на порозі зима, а вона продовжує і квітнути, і ловити комах. Продовжує квітнути і ось ця рослина. То енциклія кохліата. І поряд з нею починають набирати свої бутони її найближчі родичі. Але то в майбутньому. Подивіться, нарешті я дочекалася свого парафаленопсису. Бог ти мій, яке це щастя! Мій парафаленопсис ростить квітконос. Боже, як я довго мріяла побачити це цвітіння, і нарешті воно буде. Хоїчки мої, мої милі, мої красиві хоїчки. Вони продовжують зростання своїх листів. Ну от і все, що квітло у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Осінь підійшла до кінця. А це анонс вам на грудень місяць, як розкриється ось ця красива, дуже тепла і яскрава катлейка. А я бажаю, як завжди, миру, здоров'я, добра і терпіння. Тримаємось і віримо в українське майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей.